Характерною особливістю океанічних вод є перебування в постійній неперервній взаємодії насамперед з атмосферою. При цьому Світовий океан, основне сховище водних запасів планети, відіграє одну з провідних ролей у формуванні неповторного обличчя нашої планети. Світовий океан – найважливіша ланка в ланцюзі одержання і перерозподілу сонячної енергії по земній поверхні. Якби на Землі не було Світового океану і клімат залежав би лише від сонячної радіації, то на екваторі б середня річна температура дорівнювала плюс 33 градуси за Цельсієм, а навколо полюсів мінус 32 градуси за Цельсієм. Але завдяки саме океанові, переміщенню повітряних мас, а також гігантським океанічним течіям, сонячна енергія розподіляється більш рівномірно по всій поверхні Землі. Світовий океан не тільки зігріває суходіл, він майже єдиний резервуар води і забезпечує через атмосферу суходіл вологою. Понад 85% об'єму атмосферних вод, які беруть участь у кругообігу, утворюються за рахунок випаровування з поверхні Світового океану. Вода, що випаровується з поверхні Світового океану, дає не тільки вологу біосфері та суходолу, а й значно впливає на інші фізико-географічні умови. Так, наприклад, пара води, яка перебуває в атмосфері, пропускає короткохвильову сонячну радіацію і затримує довгохвильове випромінювання сонця.